А час звірити наші смарт-годинники. 15 година 30 хвилин і величезна компанія у студії М1, тому що це стартап-шоу.
И сегодня мы с Саней говорим о том, как из отходов <laughs> сделать настоящий райский уголок.
До цього, як креативна ідея може вас послати, так послати у саму Каліфорнію.
Как стать настоящими волшебниками и магами и превратить нашу жизнь и нашу планету в чистую, уютную, прекрасную, цветущую. Говорим о нескольких простых способов для этого.
Але спочатку все ж таки сумна статистика. Справа в тому, що більше 100 тисяч видів птахів, риб, ссавців гинуть щодня через звичайні, звичайнісінькі поліетиленові пакети.
Ужасно также знать, что содержимое всего одной заряженной батареи телефона способно отравлять 600 литров питьевой воды.
А якщо подивитися в майбутнє, за 20 років щодня буде вироблятися більше 5 мільйонів відходів, тобто сміття. І це буде, ну, майже як територія сучасного Китаю. Тому ми знову будемо звертатися до ідеї X, яка буде дозволяти нам знайти вихід із цієї важкої ситуації і дозволити нам знайти варіанти, як зменшити кількість сміття на нашій планеті. Але саме для цієї мети ми запросили нашого почесного гостя Дмитра.
Дмитро Малюта, координатор проекту "Зробимо Україну чистою", журналіст, маркетолог, організатор благодійних проєктів, громадський активіст, постійний організатор акцій з прибирання Києва.
Дима, ты и маркетолог, и журналист, и эксперт по всевозможным социальным работам. Скажи, пожалуйста, как возникла у тебя идея еще и освоить все же утилизацию мусора и мотивацию к чистоте планеты?
Это была довольно забавная ситуация. Я попал на первый пилотный проект «Зробимо Київ чистим». Меня очень смутило, что пришло так мало людей, всего человек 12. А я в тот момент уже занимался социальными сетями достаточно активно, и мне захотелось как-то там приложиться к этому проекту, помочь ему развиться, подняться.
12 активистов.
В результате проект развился в национальный.
Якщо не помиляюся, минулого року це 140 тисяч людей прийняли участь у цьому проєкті, і для порівняння це більше, ніж на Олімпійському стадіоні, це вдвічі більше.
Уже был четвертый.
Яким чином ви просували цей проєкт в інтернеті і взагалі, можливо, у ЗМІ?
Но это и интернет, социальные сети, да, это и работа с волонтерами, это и работа со СМИ.
С какими проблемами в основном организаторы сталкиваются в момент вот этих вот масштабных уборок?
Первая проблема – это найти людей, которые будут активно работать в проекте.
Мгм.
Вторая проблема – передать Накопленный опыт, использовать его.
На данный момент вот волонтеры говорят: я иду завтра на уборку. А какой процент все же не приходит?
В Украине надо понимать, что многие люди еще не дозрели, да?
Дима, что нам нужно для того, чтобы мы наконец-то дозрели и вот этот эко-лайфстайл был у каждого из нас дома и во всей стране?
Наверное, очень важно, чтобы об этом больше говорили.
Говорили.
Саме з цим питанням ми, до речі, вийшли на вулицю для того, щоб фаново та і з доброю погодою запитати у мешканців Києва та гостей, яким чином можна зменшити кількість сміття на вулицях. Як зменшити кількість усілякого сміття, яке ми виробляємо за день? Твої рецепти?
Не знаю.
А дуже просто.
Следить за собой в первую очередь.
Більше урн можна поставити.
Може, не смітити?
А є якісь ще рецепти?
Відстрелювати тих, хто це не робить.
Можливо, штрафувати.
Щоб людина взяла і подумала, кинула, а це ж стільки буду платити.
Ну, поубирать, наверное.
А ви згодні власним досвідом показати, як це робити?
Ну, могла бы.
Ось, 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 ось воно. Один, два. Ви сортуєте вдома сміття?
Пока еще до этого не дошел.
Нет. Я стараюсь это делать на самом деле.
Есть несколько мусорных пакетов.
Один пакетик для скла, один пакетик для овочів, там, для фруктів, а один пакетик для там папірчиків.
Як ми бачимо, достатньо активно у нас публіка назбиралася, яка знає, що смітити – це погано, це по-перше. Яка знає, що якщо збільшити кількість тих самих урн, <laughs> то урон буде набагато менше. Ну і нарешті ми дізналися про те, що деяка частина наших опитаних користується спеціальними пакетами і навіть розділяє сміття. Скажіть, будь ласка, взагалі в Україні, я так розумію, ну це невелика частина людей, які користуються такими знаннями і такими можливостями, технологією.
Є частина, яка пов'язана з людьми, які просто не користуються тією інфраструктурою, що є. Да? Є в кожному місті є пункти прийому сміття.
Є.
Не всі цим користуються. Друга проблема – не вистачає цієї інфраструктури. Вона є, але її мало, люди не знають, куди можна віднести сміття в районі. Да? Ну і третя проблема, про яку казали, це дійсно нестача смітників. Дуже яскравий приклад був Ленінградської площі, коли там встановили урни і там різко стало чисто. Просто тому, що людям стало куди викидати.
І саме цей меседж ми будемо концентрувати наступної години у студії М1, бо це Старт-Ап Шоу на М1 у величезній компанії Дмитро, Лавіка.
И Сани, и дальше говорим про комнаты и даже острова, сделанные из мусора.
Скільки українці залишають після себе сміття?
Будем интересоваться тем, как возможно уменьшить количество мусора и сделать планету чище.
Цікава фанова інформація і при цьому ще конкурс, який дозволить вам забрати приємні подарунки.